На що мені коса краса, очі голубинні, стан мій гнучий, коли нема вірної дружини, нема з ким полюбитись, серцем поділитись. Серце моє, серце моє, тяжко тобі битись одинокому. З ким жити? З ким? Світе лукавий, скажи мені, на що мені тая слава? Слава, я любить, я жити хочу, серцем, не красою. А мені ще завидують, гордою і злою злі люди нарікають, а того й не знають, що я в серці заховала. Нехай нарікають, гріх їм буде. Боже милий, чому ти не хочеш укоротити свої темні, тяжкі мені ночі? Бо я вдень не одинока, з полем розмовляю, розмовляю і недолю в полі забуваю. А вночі та й оніміла, сльози полилися, білі руки простяглися, в подушку впилися.